Діти п***ять військовослужбовця ТЦК. Правда, що може бути більш святковим і романтичним, аніж така сценка на День Святого Валентина? Знаєте, друзі, а це могло ж бути, ну, реально відео із російського утренніка в якійсь там с**ській школі. Ми вам таке часто показували. Оце міг би бути тренінг маленьких СВОшників, як треба боротися із западенською бандерівською гадіною. Але ні, це Київ. Це відбувається от просто зараз, і це школа номер 309 на Позняках. І якщо, шляхто, зайти на офіційний сайт школи, то можна знайти посилання із промовистою назвою «Школа 309». Це школа безмежних можливостей. Ну, справді, тут не посперечаєшся. Лише проблема в тому, що коли всі візьмуться п***ти військових із ТЦК, то потім доведеться зустріти інших військових. Знаєте, таких з бурятським розрізом очей в російському однострої горка. Ну а вже тоді безмежні можливості цих юних акторів, як і їхніх батьків, стануть дуже-дуже різко обмеженими. І за таку ж сценку лише про росіян паяльник у с**ці стане найменш болючою проблемою. От серйозно, почитайте новини з деокупованих територій, зрозумієте, що я ні на йоту не перебільшую. І потім не треба дивуватися, що русня, пообіцявши 3 копійки, підбиває таких же молодих довбнів, як оці учасники шкільної сценки, підривати будівлі ТЦК та випадкових військових на вулицях. Ну і головне, що гинуть самі ж виконавці за Великую Русь возле ТЦК взорвусь. Шляхто, нам усім треба, зрештою, отямитися і помінятися. Годувати можна лише одну армію. Треба визначитись, кого ви хочете годувати, кого ви хочете підтримувати. Тут лише є два варіанти. Або ви годуєте і підтримуєте свою армію, або чужу. Обираємо правильно, панове, як і решту всього у нашому житті. А що ж у нас коїться із партнерами? З партнерами несеться, панове, таке, що всі новини ставиш на беззвучний режим, і потім щоразу із страхом відкриваєш нові повідомлення. Ось чекали всі на мюнхенську зустріч. І що зрештою маємо? США буквально всіх шле нахуй. Європейці дуріють і різко згадують, що взагалі-то саме в європейській же ж частині континенту точиться війна, якої не було від Другої світової. Ні, це страшне.
Щось треба робити, виявляється. А Трамп тим часом організовує міждособойчики з к**пами в Саудівській Аравії і дає вказівку своїй команді, щоб вони пропихнули на Банкову угоду про корисні копалини в кращих традиціях колонізаторів Африки. Yes, панове, ті получать пластмасові буси, а я получать слонова кость. Fair deal. У Києві, звісно, обережно відмовилися це робити. Але от тут напрошується цитата. Американці з їхніми пропозиціями <laughs> такі смішні. Хотіли кинути людину, яка кинула Коломойського.
Під час конференції у Мюнхені я почував себе, наче на хуйовому базарі. Шановні партнери мене намагалися на кожному кроці. Мене це трошки за***ало, і я покликав в кабінет Келлога, Венса та Хегсета і кажу їм: хлопці, я знаю, що ви там собі навернули, але давайте краще тормозіть, бо наступного разу я візьму з собою на перемовини Коломойського, і ми подивимось, хто кого намахає.
Але ж і німецькі форуми та конференції не були б німецькими форумами та конференціями без хороших русських. Ось дуже, на мою думку, ґрунтовний та фаховий аналіз від Михаїла Ходорковського. Бліц-інтерв'ю бере ні, не CNN, ні, не Fox News, а телеканал «Вождь», тобто «Дождь».
Было заранее понятно, что объективно ситуация с Украиной хреновая. И ничего такого вот чудесного, что могло бы случиться с Божьим провидением, не случилось.
Ох, ну, звісно, куди ж це росіяни без віри в Божье провидение? Как-то, где-то, может, что-то, авось и Бог поможет, авось, небось, та третий как-нибудь, авось хоть брось, авось и рыбака толкает под бока. Но нет, Михаїлу було все понятно заранее. Але що ж найхреновіше у ситуації з 11 років війни, з яких 3 роки повномасштабного вторгнення? М? От російський опозиціонер це чомусь не поточнив.
Ну, потому что мы совершенно с вами точно должны понимать, что в рамках ныне существующих реалий Украина в границы 91 года не вернется. Как бы, если мы находимся в рамках существующих реалий, мы понимаем, что разумных репараций, ну, за исключением тех денег, которые находятся в распоряжении уже Европейского Союза, Украина не получит.
Раджу ліберальним росіянам не засмучуватися. З кордонами рано чи пізно Україна все зробить. Ми нікому нічого дарувати не збираємось. А підхід до миру із ворогом вже давно оголошений Збройними силами України.
Остановка огня – это то, что, к сожалению, выгодно Путину, но это выгодно и Украине.
Хм.
Оце щось від, знаєте, буддийської філософії. А про оплеск однією долонею буде? М? Расскажите больше, Михаил, мы ждем. Але, мабуть, марно. Тому що хто краще викриє правду про російську опозицію, ніж сама російська опозиція?
Тот вопрос, который на сегодняшний день стоит во взаимоотношениях с российской оппозицией, но я не люблю название оппозиции, потому что оно не отражает реальную действительность. Мы не имеем возможности на сегодняшний день претендовать на власть, когда нам говорят там, а вот, что вы делаете, здешние ожидают, что мы реально готовимся к выборам. Ну вы же понимаете, какие выборы. Да? Другие здесь смотрят, как мы готовимся к вооруженной борьбе. Ну какая вооруженная борьба с учетом огромной страны, реально огромной страны? Это ж не какая-то, так сказать, маленькая республика, где такое возможно.
Вас вчити треба. За 100 плюс років нічого особливо не помінялося. Мости, пошта, телеграф, ну і досвід пригожинського недопоходу на Москву показує, що кілька тисяч організованих і озброєних персонажів можуть легко пиздячити і російську авіацію, і заїхати танком в цирк, і настругати селфачів із радісним та бухим населенням. Було б бажання, Михаїл, було би у когось желание, думайте.
Разочарования вы не ощущаете в свой адрес, адрес других представителей российского гражданского общества?
Конечно, какое-то количество людей говорит, ну как же, вы же еще не скинули Путина. Ну что же вы, ну пойдите там возьмите Кремль, так сказать. Ну, я стараюсь не встречаться с идиотами, поэтому у меня, так сказать, вот этой проблемы нет.
Ой, друзі, оце ж таки тяжке життя російської боротьби з режимом. Щось хочуть, щось там вимагають від них, доводять до сокрушення і іступлення. Бо хай ото якісь дурачки з РДК та Легіону Свободи Росії воюють, а не они.
А когда разговариваешь с серьезными людьми, они прекрасно понимают, что ты можешь, что ты не можешь.
Угу. Здебільшого все ж таки не можеш, бо якщо можеш, то це зробити звіт дуже цікавий, так? І переможемо.
Мы здесь вот вчера, да, вчера было, презентовали доклад, который подготовил наш центр. Это доклад по поводу перспектив прекращения войны и перспектив дальнейшего сосуществования с путинской Россией. Мне показалось, что он вызвал достаточный интерес, то есть, в общем, и много людей было, и высокопоставленных людей об этом говорят, и, в общем, отзывы неплохие.
Отзывы неплохие. От наче суп дня <laughs> в ресторані пропонує. Потім не дивуйтеся, що своїй головній іконі опозиційного движення, Ісусу антикорупційних розслідувань і Мартіну Лютеру Кінгу Свободної Росії хочуть поставити на могилі холодильник. Ну що думаєте, я жартую? Ні, на повному серйозі. Там конкурс на пам'ятник Навальному пройшов. І Оце удоробло переможець під назвою «Титан і камінь». Ну, дуже підозріло нагадує місце збору бутербродів. Чи не так? Ну, ви зрозуміли. Туди-сюди, там, отдавать нельзя, вибрали, надо ставить. І до слова про вибрали. Тут Мар'яна Безугла YouTube канал свій запустила. Тижнів 3 обіцяла, але поки що чомусь без дебютної розмови з Арестовичем, як планувала. Шкода.
Доброго вечора. Мене звати Безугла Мар'яна, я народний депутат України, і ви знаходитесь зараз на моєму YouTube каналі. Цей канал дуже новий. Чесно кажучи, я розумію, що в мене немає досвіду.
Якби то, Мар'яна, лише в Ютубі у тебе не було досвіду. Якби то лише в Ютубі. Друзі, чесно, витримала 17 секунд заради вас. Вважаю, що на цьому благодійна підтримка юних блогерів може зачекати кращого дня. Або ще кращого коментаря, ніж той, який знайшла під першим відео Безуглої. Святий апостол Феофан, моли Бога за нас. Не знаю, що ще додати, котики. Хіба що показати вам, як виглядає СВОшний шалений Макс на Донеччині. Ми з вами часто бачили, як росіяни перетворюються у примарного вершника на палаючому мотоциклі. Ну, це було здалеку. А тут просто ексклюзив. Розбінг росіян від першої особи з повним комплексом послуг. Тут і аварії з братями по оружию та довбограйству, і втеча від FPV, і прильоти ледь не в їбальник, і істерика на тому боці рації. Направо! Направо, быстрей!
Слазь, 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 слазь. Ты чё будешь в меня? Разбегаемся быстрее! Да ты уебана, что ли? На? Тихо, тихо, тихо! Убери мотоцикл! Скинь мотоцикл! Давай, вставай быстрее! Давай! Давай! Быстрее! Прячемся куда? Братан, чё вы стоите? Заводите! Заводи быстрее, вставай! Да чё нога-то? При чем нога? Встань! Вставай! Я контуженный! Это что прилетело? Эу! Я и контуженный, говорю!
Повну версію подивіться у нас в Telegram, а тут вам так для затравочки. Не забудьте підписатися, панове. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Робіть це. Цілую. Па-па.